Для вирішення ваших питань ви можете скористатися альтернативними каналами зв'язку. Напишіть нам у соціальних мережах, чат-ботах у Viber, Messenger та Telegram або на електронну пошту ukrposhta@ukrposhta.ua.
Вас вітає Укрпошта, оператор 7120, Тетяна, слухаю вас.
Доброго дня, пані Тетяно. Мене звати Людмила Босик, Рівненщина, Володимирець, редакторка газети «Володимирецький вісник». Я на сайті зайшла за посиланням по відділеннях. Мене цікавить відділення Хиночі Вараського району, індекс 34313. Тут показує, що обслуговується пересувним відділенням поштового зв'язку і є графік вівторок, четвер і субота. Перелік основних послуг: Укрпошта стандарт, оформлення передплати, доставка за межі України, комунальні та інші платежі, виплата після плати. Скажіть, будь ласка, відповідно до того, що між нашою редакцією і Рівненським відділенням Укрпошти укладена угода про розповсюдження газети «Володимирецький вісник» і доставки її до абонентської скриньки. Як в даному випадку по цьому відділенню здійснюється доставка газети? І де вона передбачена в цих послугах?
Доставка газет повинна відбуватися звичайним шляхом. Листоноша приносить газети
Куди?
на дом людям, по будинкам.
Тобто ми говоримо про абонентську скриньку, тобто газета має доставлятися там до двору, до скриньки, ну суть у тому.
Так. За адресою.
Так, в даному випадку пересувка не здійснює цього. Люди скаржаться, у нас прийшов лист за підписами 184 людини підписалося, що газета скидається в магазинах або не доставляється. Скажіть, будь ласка, чи допускається, що періодика може залишатися у поштовому відділенні або залишатися періодика десь у магазинах або на інших точках, відмінних від адресата і передплатника?
Якщо передплатник сплатив газету, то йому повинна бути доставлена його газета за адресою, яку вказав він в квитанції коли виписував цю, так, на передплатній квитанції ця газета повинна за цією адресою бути доставлена, хоч це і пересувне відділення.
Передплатні квитанції. Якщо цього не зроблено, яка відповідальність у листонож чи поштарів, чи, власне, у відділення?
Зараз ми можемо з вами залишити скаргу на те, що не доставляється газета І залишається десь. Зверніться, будь ласка, до оператора, який працює з юридичними особами. 067 400 34 00
Так. Так. Так.
або 050 100 34 14.
Так. Так. Є.
Розкажіть цю проблему, вони повинні вирішити її.